Ветерани війни, які повертаються до мирного життя, часто стикаються з викликами пошуку нової роботи, особливо після отриманих травм. Валерій, колишній військовослужбовець, з перших днів навчання відзначає, що йому подобається нова професія завдяки детальним та зрозумілим інструкціям.
Я был в армии, на войне, получил ранение в ногу, и мне надо работа, где, ну, меньше нагрузка на ногу. Вот. Я решил идти водителем трамвая, потому что как бы, ну, это больше сидячая работа, но она более интересная, чем сидеть где-то там, я не знаю, вахтером каким-то. И пошел на трамвай, да, на водителя трамвая учиться. У нас многие к этому приходят. Мне рассказывала начальник эксплуатации в нашем городе, что приходил парень, тоже хотел устроиться, но, к сожалению, его не взяли, он был на протезе. С протезом он не, ну, нельзя. А поскольку у меня нога, ну, слава богу, своя еще, поэтому мне повезло, да. А так многие, конечно, ребята задумываются, потому что раненых много с разными увечьями. И, конечно, та работа, которая была раньше, может уже не подойти по здоровью. Государство, конечно, заботится и пенсию выплачивает, и дают какие-то реабилитации. То есть я ничего в этом плане, <clears throat> в этом плане все хорошо, но человек сам должен тоже как-то о себе думать.
На базі ка пе «Дніпровський електротранспорт» функціонує школа водіїв електротранспорту, яка надає можливість здобути нову професію. Зараз там навчається чотирнадцять осіб, п'ять майбутніх водіїв трамваїв та дев'ять тролейбусів.
На цьому тижні розпочали навчання вже дванадцятий набір на курси водіїв трамвая і тролейбуса. Це група тридцять сім і тридцять вісім. Взагалі навчання триває чотирнадцять тижнів, із них вісім тижнів ми проходимо теорію. За цей період вони повинні учні опанувати такі предмети, як правила дорожнього руху, будова трамвая, тролейбуса, охорона праці, правила експлуатації трамвая, тролейбуса, медичне забезпечення безпеки дорожнього руху, а також інші предмети, які їм будуть корисні в подальшій роботі.
З моменту створення школи водіїв електротранспорту було навчено близько чотирьохсот осіб. На жаль, нинішній набір менший порівняно з довоєнним періодом. Відтак у Дніпрі заохочують містян здобувати цю професію, пропонуючи можливість проживання у гуртожитку та стипендію в розмірі вісім тисяч гривень під час навчання.
Після цієї групи ми вже, скажімо так, навчимо близько чотирьохсот осіб, і, звісно, це дуже велика потужна цифра. Якщо дивитись на це з ракурсу збільшення кадрового резерву підприємства, то, звісно, це позитивне. Але, звісно, що замалі групи, навіть до війни ми бачили, до повномасштабного вторгнення ми бачили групи у середньому сорок п'ять осіб, кожна група була. Зараз ми бачимо від десяти до п'ятнадцяти осіб. Також ми предоставляємо і нашим працівникам, і працівникам з інших міст місця в гуртожитках.
Це замала сума, тобто це дуже невелика сума за проживання, і це дійсно гарна можливість отримати житло, наприклад, якщо його в Дніпрі взагалі немає. У нас є також стипендія, вона понад вісім тисяч гривень, тобто це дорівнює мінімальній заробітній платі. Така стипендія в нас є протягом лише навчання, тобто три з половиною місяці, після чого учні вони стають водіями, і там вже заробітна плата стає більш краща, більш кращі умови, та, і звісно, що навіть під час навчання є можливість підробляти.
Перехід від військової служби до мирного життя може бути складним, але можливий завдяки програмам перекваліфікації, як от навчання на водія електротранспорту. Такі ініціативи не тільки допомагають ветеранам адаптуватися до нового життя, але й забезпечують новими робочими місцями та стабільним доходом.